Вітаю! Це програма «Запитай у лікаря» і я її ведуча Анна Білик. Сьогодні говоримо про парадонтологію. Що це таке, чи важливо, чи варто звертати на це увагу і як взагалі це виникає. Отож, зі мною поруч докторка медичних наук, професорка та провідна фахівчиня з терапевтичної стоматології та парадонтології Оксана Копчак. Завучка кафедри терапевтичної стоматології та парадонтології Київського медичного університету Світлана Черняк, перепрошую, та стоматолог-парадонтолог Марина Черкащенко. Вітаю вас у студії.
Доброго дня.
Отож, давайте розпочнемо з того, що ж таке парадонтологія і чим займається вона.
Парадонтологія – це наука, яка вивчає захворювання тканин пародонту. Це розділ науки, який вивчає діагностику таких захворювань, їх профілактику, лікування, диференційну діагностику.
Угу. Чудово. Хотіла б взагалі трошечки розпочати з міфу такого, що кровотечивість ясен можна прибрати за рахунок якоїсь спеціальної пасти чи полоскання. Це взагалі можливо, чи це міф? Все-таки.
Це міф через те, що паста може тільки маскувати клінічну картину, але однозначно не додає плюси у лікування. Ну, знову ж таки, якщо ми говоримо про домашню гігієну, як достатньо, як зачасту запитують пацієнти. Тому варто звертатися до стоматолога, по-перше, для установлення діагнозу, і, по-друге, для того, щоб розуміти, із якою проблемою на сьогоднішній день я стикнулася, і для того, щоб розуміти, як із цієї проблеми можна вийти, наскільки довго і наскільки коштовно.
Так, я тоді розумію, що для лікування і взагалі, аби прибрати пародонтит, важлива гігієна, правильно?
Так.
Це є одним із ключових.
Не прибрати пародонтит, а не допустити до пародонтиту потрібна гігієна домашня. І має бути культура гігієни вдома в сім'ї. Тобто це не, ми не починаємо конкретно із дітей. От я, наприклад, проводила лекції для дітей. Я вам хочу сказати, що це гра в одні ворота. Якщо я розказую діткам про те, що як вони мають доглядати за зубами, як в них очі горять, вони так прямо всі дуже сильно їм все подобається, вони йдуть у сім'ю, в якій не підтримується гігієна порожнини рота, і через тиждень-два вони приходять і точно з таким же поглядом, як це було перед цим. Тобто дуже важливо розуміти як дорослим, так і дітям, і дорослі це мають внести у свою сім'ю, те, що це має бути як вмивання вранці, як культура тіла, як приймання душу, ну, гігієна тіла. Тобто от чистка зубів це має бути на цьому рівні. І потім ми говоримо про те, що наша нація, трошки забіжу наперед, що наша нація не допустить розвитку і виникнення парадонтиту. Через те, що на сьогоднішній день, на жаль, у нас він вже є. Є на початковій стадії, там на інших стадіях також є. Тому задача в нас і така інвестиція в майбутнє для того, щоб дати нашим дітям туди рух, для того, щоб навчити їх правильно доглядати за зубами і щоб потім ми мали результат у майбутньому.
А давайте тоді визначимо такі основні правила гігієни, яких важливо дотримуватися кожному.
Угу. Значить, є зараз на сьогоднішній день є зубна тріада. Зубна тріада – це зубна паста, зубна щітка і зубний йоршик. Дуже багато я всього розповідаю на своїх сторінках «Превентивна стоматологія», і там можна переглянути конкретно по нагляду, як чим ми користуємося, які правила. Основні моменти – те, що це повинно бути регулярно, це повинно бути в системі, це є основною такою базовою навичком, має бути базовим. І також застосовувати ірігатор, через те, що тільки ірігатор – це в нас домашнє використання зачасту, тобто це якщо мова йде про стаціонарну модель. І тільки нам ірігатор дає масаж ясен, це саме те, що нам потрібно в парадонтології. Тобто, крім того, що йде вичищання, механічне очищення міжзубних проміжків, ірігатор нам дає такий бонус, бонус плюс. Тому важливо цікавитися і важливо застосовувати по призначенню лікаря, важливо застосовувати ті препарати, які назначає лікар для того, щоб дати нам якомога вищий результат.
А іригатор може бути в щоденному догляді, чи це як це обов'язково чи не обов'язково?
Може бути,
Давайте так.
якщо є парадонтит, то це є обов'язковим. Якщо є парадонтит. Якщо парадонтиту немає, то це метод вибору.
Чудово. Згадували йоршик, іригатори, зубні нитки. Давайте визначимо, в яких випадках краще використовувати те чи інше, і наскільки важливо використовувати кожен з цих методів гігієни.
Дякую за запитання. Дозвольте, я розповім про це більш детально, тому що дуже часто приходять на прийом наші пацієнти і питають, яку щітку використати, ще що можна зробити. І потім кажуть, а подивіться, от я так гарно тут чищу, а деякі соромляться сказати, що вони, можливо, не двічі чистять зуби, от як каже лікар. Деякі соромляться сказати, що вони не дуже вміють використовувати зубну щітку, тому що в нас є такі догми, що людина вже починаючи з дитинства має правильно доглядати за порожниною рота. І якщо це є культура, ну дійсно от, культурний Людина має знати, як чистити зуби. Але ми з віком, наше тіло змінюється, наші зуби змінюються, наші ясна також можуть захворіти. І тоді індивідуальна гігієна ротової порожнини також має бути змінена. І лікар-пародонтолог має навчити кожного пацієнта з захворюванням пародонта, захворюванням ясен, як правильно застосовувати деякі різні засоби гігієни, такі як щітку, йоршик, монопучкову зубну щітку, звукову щітку, чи призначати іррігатор, як їм користуватися, чи потрібна зубна нитка, чи не потрібно її використовувати, як саме визначається лікар. Лікар дивиться на прикус пацієнта, тому що у кожного пацієнта індивідуальний прикус. І деякі мають скупчені зубів, деякі мають щілини між зубами, які називаються треми або діастеми. У деяких хворих є інші патології. І якщо у нас є проміжки між зубами, то ми призначаємо йоршики. Вони можуть бути різних розмірів, вони обираються індивідуально за рахунок відповідних шкал. І пацієнт має знати, що між зубами верхньої щелепи використовується такий йоршик, наприклад, червоний, а між зубами нижньої щелепи ми беремо синього кольору або жовтого йоршик. Тобто він має бути підібраний під конкретний варіант захворювання того, що є у нашого пацієнта. Пацієнт не може сам підібрати засоби індивідуальної гігієни. Отже, і було питання про іррігатор, це дуже гарний метод чищення, але якщо неправильно застосовувати парадонтологічну насадку, тобто включати максимальний струмінь води, направляти в дно пародонтального кишені, ми можемо стимулювати загострення, навіть стимулювати утворення пародонтального абсцесу. Це небезпечно для хворого, і про це лікар має сказати і навчити правильно користуватися засобом. В деяких країнах не можна використовувати зубочистки, не можна використовувати зубні нитки. Тому на це також потрібно звертати увагу, тому що якщо пацієнт буде використовувати зубну нитку і проштовхувати, травмуючи ясна до кровоточивості, може утворитися локалізований пародонтит, якщо було тільки запалення ясен без задіяння кісткової тканини. Тобто ми ж маємо справу з патологією ясен окремо і з патологією ще більш глибокою, коли йде патологія ясен, передана на кісткову тканину, кісткова тканина, утримуючи апарат зуба в щелепі. Якщо йде перехід з ясен на кісткову тканину і кісткова тканина починає руйнуватися, утворюючи кісткові кишені, це більш серйозна патологія і Індивідуальна гігієна також має бути розрахована відповідно від того, яке захворювання саме пародонту має наш пацієнт.
Поки говоримо про гігієну, давайте згадаємо дуже цікаве питання. От чистити зуби вранці перед прийомом їжі чи вже після?
Це дуже часте питання від пацієнтів, тому що ті, хто цікавляться своєю індивідуальною гігієною, таких, ну, скажімо так, все більше і більше, і хочеться вірити в те, що вони все ж таки будуть, ця кількість буде збільшуватися. Отож, це досить дискутабельне до сих пір навіть між лікарями питання. І ми часто з колегами обговорюємо про те, що якщо у пацієнта немає пародонтиту, все добре, тобто він точно впевнений, він приходить на гігієну постійно, то є можливість почистити зубчики, то зрозуміло, двічі на день, але можна зробити це до прийому їжі, але після прийому їжі, наприклад, використати ополіскувач. Але треба завжди пам'ятати, що залишки їжі якісь все одно залишаться. Ополіскувач – це додатковий метод. От зараз сказали про засоби гігієни. У нас є основні і додаткові. От щітка з зубною пастою – це основні. Все інше – це додаткове, яке використовується так чи інакше. Якщо у нас уже є, скажімо, виставлений діагноз або є певні прояви у пацієнта, які він спостерігає, то потрібно поїсти і впродовж 15-20 хвилин почистити зубчики. Це дуже актуально, особливо ввечері. Тобто нічне чищення зубів має бути обов'язково після останнього прийому їжі, оскільки період сну він досить тривалий, не відбувається самоочищення, так як під час дня ми можемо щось їсти, тверда їжа у нас також може виконуватись, наприклад, яблучко якесь ми можемо поїсти і частково там очистити зубчики. То вночі цього не відбувається. Мікроорганізми, які залишаються в плівці на зубчиках, отримують харчування, тому що залишки їжі, вони ними харчуються, вони продукують там кислоти, які впливають і на тверді, і на м'які тканини. І це в подальшому призведе до того погіршення стану порожнини рота. Тому бажано все ж таки після прийому їжі. Це стосується і вранішнього, і вечірнього, але вечірній більш актуальний, тому що період, скільки ці мікроорганізми будуть в порожнині рота не очищеними, набагато більший. До речі, два слова про зубну ниточку. Якраз був приклад з пацієнтом, який застрягала їжа між зубчиками, він використовував зубну нитку, прийшов, каже, чомусь болить щось гірше. Справа в тому, що правильне використання нитки, чому в деяких країнах навіть заборонено, тому що пацієнти, неправильно використовуючи нитку, погіршують стан. Тобто, от буквально на тому тижні була така ситуація. Просто неправильна техніка використання зубної нитки призвела до того, що було загострення.
А якщо говоримо важливість ранкової і вечірньої чистки зубів серед дня, це треба намагатися робити, чи це неважливо, чи це за бажанням, так би мовити?
Ну, всі пацієнти хотіли би, щоб було за бажанням, і ця опція була <laughs> такою на вибір. Але насправді так, це дуже, це дуже важливо. І от ще хотілося наголосити про те, що прояви захворювань тканин пародонту, вони накопичуються системно. Тобто зараз може здаватися, що все добре, а роки через 5-10 оця відсутність системного чищення зубів, індивідуальної гігієни, призведе до стану, який повернути назад наші зубчики, наші тверді тканини, м'які тканини не зможемо. Тому так, це важливо, скажімо, забезпечуючи собі в подальшому кращу ситуацію, щоб потім, ну, не думати, не хапатися за голову і робити, що ж тим тепер робити.
Як поставити імпланти?
Так, на жаль.
<laughs> Бо це дорого.
Ага, дякую.
Так.
Так, а я нагадаю, ви дивитеся програму «Запитай у лікаря». Я говорю з провідними експертами в сфері парадонтології. Говорили про гігієну, її важливість, причини виникнення і що взагалі таке пародонтит. Отож, продовжуючи нашу тему, хотіла б запитати про спадковість. От якщо ми, наприклад, говоримо про те, що у батьків погані зуби, чи означає це, що у дітей так само будуть погані? Чи це спадкове, не спадкове?
Так, це актуальне питання. Багато науковців України займаються питанням вивчення впливу генів на розвиток пародонтиту. Це питання зараз опрацьовується і можна сказати, що так, є спадкові чинники, які призводять до розвитку захворювань пародонту. Але якщо пацієнт буде звертатися до лікаря, знаючи, що в його родині або в мами, або в папи була така ситуація, що хтось втратив зуби через пародонтит, що в них була кровоточивість, і може спитати лікаря про те, чи я втрачу зуби, чи не втрачу зуби. І лікар подивиться пацієнта, визначить, чи є фактор, який може провокувати розвиток пародонтиту, і зможе зробити кроки на попередження. Тобто він може провести профілактичне лікування, назначити специфічне чищення зубів, яке буде слугувати протекцією розвитку захворювання. І тоді ми можемо відтермінувати початок захворювання на багато років і попередити розвиток або навіть і стабілізувати стан ясен таким чином, що взагалі не буде розвитку пародонтиту. Тобто ранній прийом у лікаря-пародонтолога дуже важливий. І якщо у пацієнта є якісь генетичні передпосилки, те, що може виникнути хвороба, як тільки він це усвідомив, він має звернутися до лікаря-пародонтолога для призначення профілактичного лікування.
Добре, якщо ми будемо говорити, наприклад, про вік, чи є якісь межі, от що, наприклад, людині стукнуло 30, це означає, що її чекає пародонтит, чи навпаки він не піддається якимось віковим категоріям?
Ні, дуже є пряма кореляція з віком пацієнта. Встановлено, що люди після 40 років мають захворювання пародонта у 95-98%. Дійсно, це так, і тому профілактика виникнення такої патології дуже важлива. Починати потрібно з лікування ясен. Якщо є прояви гінгівіту, це захворювання просто ясен без включення, я вже казала, кісткової тканини, більш глибоких структур, які є фундаментом для опори нашого зуба, то ми зможемо вилікувати і не допустити розвитку пародонтиту. Тобто гінгівіт лікується, пародонтит не лікується, тому що пародонтит – це вже аутоімунне захворювання, ну як захворювання, наприклад, захворювання аутоімунно щитоподібної залози. Можна якось так порівняти це захворювання, коли в нас є специфічні антитіла, які продукуються у відповідь на накопичення пародонтопатогенних мікроорганізмів і бомбардують власне тканини, спровокуючи постійний розвиток хвороби. Але в нас є метод стабілізації, навіть якщо пародонтит розвинувся. Ми тоді маємо зменшити кількість пародонтопатогенних мікроорганізмів, проводячи просту гігієну в професійному кабінеті і вдома. Якщо людина буде дотримуватися правил гігієни вдома, регулярно відвідувати лікаря-пародонтолога, проводити професійну гігієну, кюретаж ясен та інші методи боротьби з пародонтитом, виконувати підтримувальну терапію все життя, доки є зуби, тоді є надія, що ми зможемо стабілізувати пародонтит без альтернативного лікування, тобто без постановки імплантантів. Тобто відвідувати лікаря обов'язково потрібно, дотримуватись рекомендацій обов'язково потрібно і не можна займатися самолікуванням. І чим раніше ми проводимо лікувальні план лікування впроваджуємо, тим краще у нас результати по збереженню зубів.
Добре, якщо ми от говоримо так, що пародонтоз – це в якійсь мірі руйнування зубу, на яких етапах зуби ще можна врятувати, а на яких вже ні? Саме захворювання ділиться якось на якісь етапи і як це можна характеризувати?
Етапи є. Починається захворювання ясен, це просто гінгівіт, далі це початковий ступінь пародонтиту, який ще можна також повністю вилікувати, і потім вже перша, друга, третя ступінь тяжкості пародонтиту, яку вилікувати неможливо. Зуби Коли починають рухатися сильно порожнині рота, вони є причиною гострого болю, вони можуть бути причиною появи гноєтечі, яка погано впливає на весь організм в цілому, провокуючи розвиток соматичних захворювань. Захворювань серцево-судинної системи, захворювання шлунково-кишкового тракту, навіть передчасні пологи можуть бути пов'язані з наявністю пародонтиту. Тому, якщо у пацієнта є гноєтеча з ясен, не можна зволікати, потрібно приходити до стоматолога, щоб попередити розвиток соматичної патології, про яку я також зараз сказала.
Ми вже казали, до речі, з приводу комп'ютерної томографії і рівню кістки.
Так, да.
Треба завжди розуміти, що те, що ми бачимо ззовні, не завжди те, що є всередині. І маємо, правильно каже Оксана Вікторівна, що зубчик може бути джерелом інфекції для всього організму. Тому тільки на прийомі можна визначати, який зубчик залишається, який ні. Тому що так, зараз дуже розвинена імплантологія, але навіть провідні фахівці кажуть про те, що свій зуб завжди краще, тому що він біологічно створений для виконання функції, ніж імплант. Так, імплант можна поставити, але зберігати зуби, ну, скажімо, профілактику проводити для того, щоб вони зберігалися, потрібно до, але вже якщо є проблема, якщо вже є проблема з зубчиками, то треба вирішувати, наскільки це важливо зберегти зуб, скільки це можливо зберегти зуб, і наскільки він може бути причиною погіршення загального стану організму, і якщо так, то він підлягає видаленню обов'язково.
Якщо ми от говоримо вже про ортодонтичне лікування, чи є воно важливим і обов'язковим насамперед?
Думаю, що так. Пані Марина нам сьогодні розповідала, до речі, про ортодонтію. Скажіть нам, будь ласочка.
Значить, воно є дуже актуальним, воно є доречним, і взагалі будь-яке лікування, яке йде в комплексі, воно є дуже класно спрацьовує саме на тканини пародонта через те, що потім у нас приймається сама причина. Причиною може бути як ортодонтичний неправильно прикус, так і ортопедичний, так і відсутність одного або більше групи зубів, які також призводять до конкретної ситуації в ротовій порожнині. І є ще момент того, що потрібно обов'язково звертатися до лікаря-ортодонта і потім з лікарем-пародонтологом приходити до одного методу і режиму лікування даного хворого.
Я хочу підтримати моїх колег і сказати, що коли йдеться про захворювання пародонта, потрібно створювати міждисциплінарну команду фахівців, які будуть лікувати це захворювання. Це може бути не тільки стоматологи, це і лікарі-інтерністи, тобто ті, які лікують загальні захворювання. А серед стоматологів залучені Залучати потрібно також і ортодонтів, і ортопедів, і хірургів обов'язково, тому що це така міждисциплінарна проблема, яку потрібно вирішувати командою.
І от дякую вам за відповідь. Ми зараз живемо в умовах війни, тож не можу оминути це питання. Які зараз особливості стоматологічного прийому в учасників бойових дій, ветеранів? Як це зараз відбувається?
Мгм. Ну, значить, я хочу сказати, що так як у наших військових, ну, все, звичайно, погіршилося тоді, коли почалася війна, через те, що у нас з'явилася взагалі така категорія як військові. І, звичайно, коли ситуація в роті була не сильно гарною, скажімо так, не сильно хорошою, то, звичайно, під час воювання на нулі, то ця ситуація вся є, загострюється, вона погіршується, да.
Погіршується, так.
Тому дуже важливо говорити, от, розказувати, проводити, ну, я вважаю, по крайній мірі, і я думаю, що колеги підтримують, що дуже важливо проводити отакі студійні зустрічі для того, щоб розказувати і
Акцентувати певні,
На це увагу.
акцентувати увагу саме.
так, розставляти акценти.
Да.
Я думаю, що я трошечки продовжу цю тематику. Дійсно, ця тематика дуже актуальна і дійсно в студії потрібно доносити до людей про цю проблему. Чому так склалося? Рівень санації наших людей України знизився протягом останніх 10 років. І зараз ми бачимо проблеми, про які говорили громадські асоціації, Асоціація стоматологів України, Асоціація лікарів-пародонтологів України, про те, що потрібно санувати вчасно людей. Тобто ми бачимо таке віддзеркалення зараз загального стану ротової порожнини населення в цілому в наших військовослужбовців. В них є 100% ураження на карієс, ураження пульпи, періодонту, це ускладнення карієсу, дуже багато зубів відсутні. 100% ми стикаємося з тим, що у військових є генералізований пародонтит. Ми зараз з моєю колегою і колегами, які залишилися в Києві, займаються таким проєктом «Поверни військовому посмішку». Ідея цього проєкту народилася дуже давно, з тих пір, як ми з Світланою Ярославівною їздили лікувати наших військових в АТО, ООС. Це було починаючи з того періоду. І якщо порівняти той період, коли ми їздили, дивилися військових, і зараз на тих добровільців, які пішли захищати нашу країну, то стан здоров'я ротової порожнини досить погіршився з тих пір.
Ми стикаємося також з тим, що є захворювання слизової оболонки порожнини рота, такі як травматичні ураження слизової гострими кутами зубів, недопротезованими зубами, тому що були такі хлопці, які пішли добровольцями захищати нас, не встигнувши вдягнути мостоподібні конструкції. Тобто мали пропилені зуби, і які не були просто закриті ніякими конструкціями. Звісно, вони не могли харчуватися, звісно, вони отримували захворювання шлунково-кишкового тракту, вигляди хронічного гастриту і іншої патології. Ще чим може бути небезпечно постійне травмування слизової гострими кутами зубів? Тим, що формується таке захворювання, як лейкоплакія. Це передракове захворювання. І тому огляди у стоматологів дуже важливі в наших військових. Ми маємо санувати їх. Звісно, зараз йде опрацювання на державному рівні проєктів, які будуть допомагати протезувати військових. Я знаю, що НСЗУ буде виділяти по 15 тисяч на кожного військового для того, щоб запротезувати їх. Але потрібно долучати ще громади обов'язково або волонтерів для того, щоб забезпечити передортопедичне лікування наших військових. Тому що лікування пародонтиту, ендолікування, тобто пломбування каналів, пломбування зубів до ортопедичного лікування також важливо. Але при військовому часу ми стикаємося з тим, що наші хлопці втрачають руки, кінцівки, втрачають ноги, зір, слух. Тобто багато є таких проблем, які більш важливі, ніж стоматологічні. Але в нас є організації, наприклад, в громадах або волонтери, які можуть забезпечити якраз перед ортопедичне лікування, щоб ми потім могли запротезувати за допомогою держави наших військових. Це потрібно обговорювати на рівні громад, потрібно спілкуватися про це, тому що стоматологічне лікування зараз також важливе. І про це не дуже багато говорять, але зараз останнім часом починають говорити більше. І це дуже правильно для того, щоб стабілізувати стан здоров'я порожнини наших захисників і захисниць.
Ще є певні особливості, про які ми говорили і які зустрічалися на прийомі пацієнтів, на яких хочеться наголосити, особливо для лікарів, стоматологів, які будуть працювати з військовими, оскільки велика кількість людей, які потрапляють, ну, правильно казали, і ми про це говорили, що несановані пацієнти потрапили в умови, де немає можливості індивідуальної гігієни.
Дякую.
І якщо ми казали про погану гігієну, вона стала не те, що поганою, і стан порожнини рота, він став критичним, але до цього додалися ще і певні психологічні проблеми. Про це треба пам'ятати і, скажімо, Дуже раджу всім лікарям-стоматологам звертати на це увагу і уже зараз цікавитися можливістю, як навчитися працювати з певною категорією пацієнтів, тому що їх буде більше і більше. До речі, і цивільні також мають певні прояви, а оскільки похід до стоматолога – це завжди підвищений стрес, критичний стрес. Ми це вже спостерігали, і пацієнти намагаються завжди уникати, багато є таких. Про це питання, яке, ну, скажімо так, зараз буде суперактуальним.
Я вам дякую і дякую, власне, за те, що підтримуєте наших військових. А я дякую вам за розмову. Наш ефір добігає кінця. Це був проєкт «Запитай у лікаря». Сьогодні говорили про пародонтоз, як виникає, що це таке, і, власне, про нього в умовах війни, як з цим стикаються військові. Тож не займайтесь самолікуванням, відвідуйте лікаря, бережіть себе, а ми побачимось на телеканалі ВІККА.